На панахиду в меморіальному сквері прийшли матері загиблих українських героїв. Зі сльозами вони розповідають про свою втрату.
Це мій син загинув в АТО 6 років тому.
Це досі важко.
Я, напевно, нічого не зможу сказати.
Тетяна Витвицька втратила на війні сина.
Цілий Майдан він був там, був теж поранений 19 січня у нас такий день. І потім звідти Десна, вишкіл і на передову. Він був у лавах правого сектору, так і загинув. Загинув 18 січня, ні, 16 січня 18 року. Для всіх матерів, тих, що діти загинули, це особливе свято. Важливо, щоб воно було особливим для держави і для всіх тих, хто живе в цій державі.
Після панахиди у меморіальному сквері до могил загиблих героїв українсько-російської війни поклали квіти. Роман Горілко приїхав до Івано-Франківська зі Львова. Розповідає, що до заходу долучився випадково.
Ці люди поклали життя за нашу державу, за нашу батьківщину, за мирне небо над нами, щоб ми жили в мирі. І, власне, я горжуся ними і хочу зробити так, щоб наша держава розквітала і так, щоб їхні життя не були марними.
В Івано-Франківську захід, присвячений Дню Гідності та Свободи, провели з дотриманням карантинних вимог червоної зони, каже начальник відділу внутрішньої політики міської ради Ігор Кінаш. Також, за його словами, через карантин франківська делегація сьогодні не змогла поїхати на заходи з вшанування захисників України на Житомирщину.
Теж ми сьогодні згадуватимемо і учасників другого походу армії УНР, які в 1921 році теж віддали своє життя, їх там більше як 3,5 сотні під базаром на Житомирщині розстріляли більшовики. Власне, ми мали намір, щоб делегація від Івано-Франківська теж прийняла участь у цих заходах.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.